День після взриву у нас відбувався матч «Динамо-Спартак».
У нього всі, якщо ти побачиш, куточків немає.
Чи клапани зрізані, чи що?
Куточків немає. Він все приїхав з
Значить, цікавий двадцять сьомого квітня.
двадцять сьомого квітня, да?
Цікавий матч. В другому таймі футболісти почали вже просто не то що ходить, а падать.
Які ж ті квиточки коштують? Звернись, попроси тобі, ну.
Для нас був шок.
І Спартак, Спартак
Ну я купив, у мене з запасом.
Правильно, правильно, запас.
швидше, ми пізніше.
У мене знаєш, скільки куточків? П'ять тисяч лежить вдома.
Ні, ну у мене десь дві тисячі.
Ну, матч відбувся.
Я всі ж тримаю за куточку, у мене вся колекція на куточках ка пе де і спец...
Ну, ми там перемогли, це ясно. Після цього матчу двадцять
А це ми коли
Блін, капець, як
першого нас
побачили, коли ми ставили цю
можна
повели всіх всією толпою на демонстрацію.
колекцію, і коли ми подивилися всі конверти на двосторонньому
Я
А це,
скотчі.
теж ходила, я пам'ятаю,
ну,
Нам...
тільки в Кременці.
пам'ятаєш, да, це ж якраз оці листівки вісімдесят шостого року.
А ту, а це бідний, це біль, він робить.
Я спеціально шукав.
Ні, я розумію, звісно, що
Ага.
Того року.
конверт, прошедший почту, можуть бути на звороті якісь там плями.
Це не просто так набор.
Це допустимо, тому що це пошта, да, реально.
Це виходили вони.
Він їхав там, десь листоноша шмарки витер, десь ногою наступив.
Да, вони виходили, випустили якраз в вісімдесят шостому році.
Ой, я Росгвардія поштар.
Наша Верховна Рада.
Ми можемо
А это
Ну...
голову.
советские марки, но тогда
Видно, що на нього наступали.
І от тепер, дивися, після того, як ти побачив, як ріжеться, тобі буде легше думати, як компонувати.
Советский Союз очень любил первое мая и все эти праздники. Далі у нас була радісна подія.
Я ще думаю, що буду пробувати фоткати, чи десь
Динамо поїхало в фіналі грати на Кубок європейських, на Кубок Кубків
Фоткай, фоткай. Без вишки.
А мені по одній сторінці.
і вибороли цю нагороду. Це якраз було вже в травні, другого травня вісімдесят шостого року.
Не дивлячись на Чорнобиль, все одно.
Не дивлячись.
Ось це морський вокзал.
Золота команда наша.
А, це Одеський морський вокзал.
А далі ще інтересніше. шостого у нас відкривається велогонка світу.
шостого травня?
шостого травня.
вісімдесят шостого.
Ну ось ж оце от. Прибав, приблизь і побачиш.
Ну.
Так, щас
От вам і жили, не дивлячись ні на що.
Ні на що, да.
Ніхто нічого не розповідав.
Але жили ж.
Є такий знаменний конвертик один. А велогонка по трьох, по чотирьох країнах була. Вперше тоді С Р С Р включили.
Угу, угу.
Завжди було Польща. Ні, завжди було
Німеччина, Польща і Чехія.
А от Іщенка В В.
Німеччина, Польща.
Це хто?
Оце ж йому прийшов конверт з Німеччини, з Берліна.
З Німеччини.
В той час відправлення, коли відбувалась там велогонка. Так що ти при...
Тобто нашому голові...
Та, да, бачиш?
Кри...
Ну, я тоді був головою, я тоді був. А це от Льошка вже пішов подарунок в колекцію,
Ні.
А ви експозицію
тому що мені нема куди його було притулити, а жалко,
ну, ще ж там
Я кажу, експозицію
шкода, що він так лежав без діла. А так у Льоші пішов в колекцію, а від нього вже
Ну, а у мене...
Це досить об'ємна.
пішов далі до музею.
Конверти які?
От як ви бачите, через філателію ви можете пізнавати історію,
Конвертом займаєтесь?
До війни
Слухай, а далі
друзі мої.
марками, зараз перейшли на конверти.
дев'яте травня.
А конверти які українські?
Це теж листівки наші, українські, видані в вісімдесят шостому році.
Але така теж досить непогана колекція.
Спеціально підшукав з датами.
Нормально.
Ну, після цього почалось розселення дітей.
Ну, конверти.
Які?
Угу, угу.
Ага.
А, і я ще пару слів про
Ні, дивлячись, які граждані? Українські?
Ні, українських.
велогонку тобі скажу.
Я маю на увазі, що.
Ти маєш на увазі колекцію спецпогашення.
Французи приїхали сюди єдині з
Скільки в тебе відсотків по каталогу Галиновського?
Ну, я велику частину і продав, бо мене тема
дозіметрами. Коли вони поміряли радіаційний
А ти тематично?
А як
фон,
У мене я...
поправки я протримав десь вісімдесят процентів.
по-перше, велосипедисти дуже багато приїжджали до фінішу і падали.
Я збирав хронологію всю, у мене десь немає, я беру Київ дев'яносто другого, дев'яносто
Французи це, ну, не опублікували, ну народ же сарафанне радіо.
І тут почалось, що у нас в десятки разів фонд перевищував е, існуючий.
восьмого у мене немає десь там відсотка три.
І люди почали збирати дітей і тікати.
От загалом, у мене, ну, загалом із конвертів України спецконвертів у мене десь мінус три відсотки.
І вже сьомого, я вже пам'ятаю, на вокзалі був гвалт.
З усіх там трьох тисяч.
Все було забито, всі поїзди пхались, отак як при евакуації зараз.
Ну, те, що мені треба, я зібрав. Я зараз не буду
Ні,
Я сам бачив це.
поливати.
Макс, я не ганяюся, знаєш, прийшло, от зараз в мене була колекція, потрапила, зараз я продаю її.
І тільки після, і тільки, ну тоді Щербицький мав дуже велику владу, і він сидів, тремтів під Кремлем, під
Я купив колекцію, частину матеріалу, те, що мені треба, забрав. А все інше тоді всі ті, які я
Ну, це.
Горбачовим, і він не давав цьому
купив, я їх виставляю на аукціон. Ти ж бачив, двадцять п'ять гривень у мене стартові ціни.
Я реплікатору не дали забрати два конверта.
хід, цьому событию. Ну, ти розумієш, народ є народ.
Ну, і забрав, по-моєму, Ваня.
На моє прохання.
Сьомого всі почали виїжджати масово.
Да, ну я, він буде в мене. Не знаю, що я з ним буду правда робити.
Велогонка шостого, сьомого
Я для початку його відсканую, а там далі подивлюсь.
Максим, а конверти зі спільних випусків ви не збираєте?
поїхали. І на день, на дев'яте мая вже майже
Ні, в мене конкретна
Ну, то це
тут
тема, от я збираю
теж так.
з дітьми нікого не було.
незалежність. Мені незалежності не вистачає.
Він збирає незалежність, збирає залізницю.
Тому наступна сторінка, оце ж діти,
Е, збираю, збираю.
Обіцяє по залізниці збирати.
табори, куди вивозили.
Але зараз буде Олег Черній робити, він же мені дзвонив, ухвалився.
І дуже цікава марка. Ось.
Ну,
Оце.
А я вже буду на потім, вже після нього.
що він хоче зробити? А що він хоче?
А тобі зараз розкажу, що це таке.
А він казав, що по залізниці йому дали добро,
О, бачу. Це Фідель
Бачиш, Фідель Кастро,
На один стенд.
Кастро, да.
плани виставку.
да.
На один стенд.
Єдина країна в світі,
Йому матеріал не збирав.
Один стенд він робить всього-навсього.
А, один, одна картина.
де було застосовано державну програму, і Куба нам.
Одну, так, він одну. Один.
Ну, але він казав, що
Куба нас фінансувала, не ми.
Ну, я сказав, що
просто.
Вона приютила безкоштовно наших дітей.
да. Один. То що один?
Оце я знаю, в нас художниця Інеса Гашинська була в цей період на Кубі, лікувалась.
шістнадцять, тридцять два конверта? Що ж там робити? Ну, залізниця, Укрзалізниця,
Мабуть, з моєю дочкою рядом.
Може бути.
Льоша збирав, збирає залізничні
Да.
Це чудно.
вокзали.
Скільки тут
Далі.
Ну, ви побачите, якщо ви.
представлено всього?
Слухай.
Це з вісімдесят шостого по...
Так я щось пропустив.
У нього залізничні
По вісімдесят шостий.
По восьм...
Ні, по сьогодення.
вокзали, він сам же
А, по сьогодення.
По сьогодення.
будував залізниці.
Але друга подія футбольна, цікава, чемпіонат світу, ми граємо там.
І тема залізниці в нього також
Тож представлений
в обоймі.
Ну, е, гашене я все зібрав.
кусочок.